Мирного неба всім! Сьогодні у нас Фантом Таро від Ламучі Дизайн. І ми з вами глянемо, що відбувається в вашій парі. Так, що відбувається у вашій парі? Куди все рухається? І так, ви, він, ваші думки, почуття, що на душі, підсвідомість, його думки, почуття, підсвідомість, ваше проявлення, його проявлення, як ви ведете себе по відношенню один до одного, ну або проявляєтесь. Так. І на даний момент, що між вами? Так, туз мечів, тут дно колоди. Ну, добре. І так, ви. Ви такий собі ієрофант, жрець ви собі такий. Ну що, права моралі, догми на першому місці у вас. Ви, можливо, ви взагалі знаходитесь в тій позиції, що любите або, може, навіть маєте право десь повчати, а може так і є насправді, ви така людина-наставник. Королева кубків в вашій голові. Ну, цікаво, тому що тут проблема моралі, ви можете дивитися або думати про те, чи захоплений він вами, чи любить він вас, чи взагалі, що відбувається. Така чуттєва сторона вашого життя, але вона поки що у ваших, ваших думках. Може, ви задумуєтеся по яку, про якусь іншу позицію. Але в душі у вас все-таки паж кубків, тут може бути мама і дитина, може бути сім'я, ви дивитесь на свою сім'ю. А може ви просто-напросто хочете, щоб він більше проявлявся до вас, більше проявляв. Питання, як це, вовліченості, що він якось більше вами цікавиться, ну, або тут вас паж кубків, ну, якось так, щоб ви відкрилися до нього більше, якби щось було трошечки в об'ємнішому плані. Так, доволі цікава ваша енергія, <laughs> жриця під, підсвідомості. У вас є якесь почуття а, на душі. Це питання ще може бути такого флірту, бажання, нового захоплення. Нового захоплення. Давайте так. Ем, тому що тут вже можна сказати на дві сторони або на дві версії. Це може бути так, що ви цікавитесь тим, щоб ваші стосунки розвивалися, щоб ви заполонили все його е, життя. А може бути про те, що ви подумаєте, що вас зваблює, вас зваблює якась історія кохання, що ви хочете бути коханою, або що ви хочете, щоб вас хтось закохався до неймовірності. Далі ще може бути, ну, дивіться, так, по-моєму, не договорила, тут може бути трикутник, на всякий випадок скажу. І ви про це думаєте або роздумуєте. І думаєте, як це буде виглядати. Або ще може бути історія про те, судячи з ваших енергій, що ви в натхненно, в натхненному пошуку, тому що ваша жриця з підсвідомості тільки бажає собі в пару певну енергію жреця. Ну, тобто, щоб люди відповідали один одному. Причому по духовному напра... ну, по духовній, по духовному проявленню. Так, по... це ми пізніше подивимося. Ой, а він, о, він паж Пентаклів не дуже такий, і якщо ви ієрофант, то він у вас вчиться. Виходить так, а, все-таки. Він може служити, він може вам щось розказувати, він може у вас вчитися. А, ну, він старанний, це добре. Це добре, чому би ні? Якщо так, то може бути карта світу, в принципі, у нього в голові. Може думати про те людина, що він зустрів небожителя на вас, ну, що ви така недосяжна, як ефімерна, недосяжна, от просто як якась історія така, що неможливо до вас дістатися. Може думати також про якусь, про питання відстані, якщо воно між вами є, тому що у нього в голові. Ви можете переживати, щоб у нього когось, когось другого не було. І ще може бути про те, що між вами нічого нема, але все дуже хочеться. Або якимсь питанням щось закрилося, і він це знає, можливо, він це навіть зробив, певне закриття, але думає про те, напевно, чи варто, чи не варто, і що, і що я наробив. Може бути сімірка пентаклів на серці, це не дуже, не дуже потужна карта, скажімо так.
Ух ти, а я тут імператор. А з підсвідомості я імператор. А, дивіться, може бути якась історія того, що він драйванув якимсь чином а, цим а, копитом, а, що аж підкова відлетіла і кудись поскакав. Ну, щось може бути в, в тому роді. Сімірка на душі – це таке враження, що він може думати, можливо, я, чи правильно я зробив, чи неправильно, але так як йде вже імператор з підсвідомості, скоріше всього, він самостверджується. Ой, прошу дуже, що між вами? П'ятірка мечів, не дуже хороша між вами ситуація. Не дуже хороша. Ви шістірка кубків проявлені, він, а він в магу. <coughs> Що хочу, те і роблю. <coughs> Що хочу, те і роблю. А, пумс. Ви, скоріше, хочете його кохання, при тому, що ем, ви більш духовно направлені, е, ви більш так відкриті, е, власне, і серцем. А, думаєте або про дітей, тут може бути питання ваших спільних дітей, скоріше всього, ваше проявлення, або про якусь зустріч, або про якесь минуле, або що в минулому було добре, або е, може бути, чи правильно я поступала в минулому, якось так, отаке ваше проявлення. В принципі, проявлення, скоріше всього, це все, все моменти минулого. Між вами накал, між вами ревність, між вами, в принципі, ситуація, яка говорить хто кого. Можливо, зрада. Ну, отак, можливо, зрада, можливо, якісь неправомірні дії, ну, щось в цьому напрямку. Або, знову ж, історія, що невчасно або не можна все-таки. Він тут імператор, ви тут жрець, розумієте? Головне, щоби тут не було трійок в цьому. Ну, дивіться, як. Тут натяку на дану позицію в трійках люди, скоріше всього, не були, але натяк такий, що це могло бути, або ви могли попасти в таку ситуацію, скоріше є. Людина чомусь, при тому, що він відносно вас паж, а з підсвідомості такий імператор. Хм.
Знаєте що? Може бути, що він хоче завдяки вам ну, вийти на якісь інші горизонти. Досить прагматична карта на рівні серця у нього. У вас тут почуття, у вас тут бажання, у вас тут ще щось таке, а у нього така якась жорстка прагматика, при тому, що він може навіть роздумувати, наскільки він правильно себе веде в його розумінні. В його розумінні. Давайте подивимося, що між вами, що це за п'ятірка мечів. Туз жезлів, четвірка кубків. Якась можливість, дивіться, якась можливість для вас. Хм. І його шанс. Знайшла коса на камінь, невже характери? Але чому характери, якщо ви тут вся така, вся така м'яка? Може, ви все-таки по питанню, що ви приревнували, у вас в голові королева кубків? Може бути, що ви приревнували, або що ви не погодились, не погодились все-таки з якоюсь його поведінкою, з його проявленням. З його проявленням не погодились. Карта місяця. Якісь скриті мотиви, дуже багато скритих мотивів і якийсь часовий проміжок. Від нього йшли, від нього, скоріше всього, були а, якісь пропозиції, але ці пропозиції чомусь завуальовані або а, завуальовані, або дійсно відверто е, брехливі, чуть-чуть. Чуть-чуть брехливі. А, чомусь він дуже хотів скористатися якимось е, шансом з вами. Або ж знову, якщо ви в якійсь вже парі, то, власне, щоб ви діяли так, як він хоче. Ну, можливо, для вас це занадто жорстка позиція, і ви все-таки думаєте про те, наскільки у нього є почуття до вас. Але справа в тому, що тут е, дуже складно з його сторони говорити про якісь почуття. Ви в очікуванні, ви в певний час були, ви, знаєте, витримували або паузу якусь, ну паузу як, не в моменті, затиш, ну, коли затихли люди, а в тому, що ви, ну, якби терпіли. Ви думали про те, що а може я отак, а може я отак, а може щось отак, буду себе вести, запропоную, покажу. Ну, а воно все виходило не так, як би мало бути. Закрита позиція, попали, по-моєму, в ловушку. Люди попали в ловушку, те, що в пастку. Дивіться, те, що... Угу, цікаво. В пастку то ви попали, але те, що тайне, таємне для вас, воно має відкритися. І в зв'язку з тим, що від нього буде ще одна якась, ну, якби пропозиція буде йти. Або миролюбива, яка <clears throat> миролюбива, е, ну, не подорож, ну, я знаю, побачення, може, щось таке, ну, все-таки пропозиція. Додаткова карта артист тут, це якби творча натура. От хто як поведе себе, або хто який вихід знайде, власне, при тих обставинах. Слухайте, у вас імператриця йде доволі, а в нього королева жезлів. Я думаю, що люди підуть на якийсь м- компроміс, чи він буде його пропонувати. Скоріше всього, що виходить, що він. І має вийти... Доволі непогана е, історія для вас, по крайній мірі, жінка задоволена, тому що вона в імператриці, і мужчина получає відносно вас таку творчу енергію королеви жезлів. Тобто ви до нього проявляєтеся. При, або задовільняєте якесь от його бажання, або його пропозицію. Ну, якось так, десятка пентаклів, дно колоди, туз кубків. Ну що? Тут питання на примирення йде, в принципі. Тут питання на примирення або відкриття кохання. Можливо, власне, що жінка, яка скоріше закохалася, або зацікавилася ним, а мужчина, так сказати, більше в такій жорсткій позиції і буде потрошку себе проявляти. Тут, скоріше всього, все-таки через ревність якусь. Я так думаю, що тут, скоріше всього, питання через ревність або те, що проявляють люди колесо фортуни. Мах.
Ревність, не ревність, ревність, не ревність, я б казала все-таки, знаєте що? Мужчина, це називається з набігу, з наскоку, хотів підкорити ваш простір або доказати вам, що е, ну, він вас хоче, або ще якось так, закохані по магу, розумієте? Ну, якось, я по-другому чим з наскоку не скажу, тут колесо фортуни взагалі, і тут знов та карта, яка була на його стороні, четвірка кубків, тобто я, я чогось дочекався, або я тобі пропоную, або от моє життя отак іде, іде, давай ми зробимо отак, як я хочу. А ви тут така жриця, а наскільки воно відповідає моєму баченню, або наскільки воно мені підходить, тут раз і в таку вежу, і раз і струсануло, або може ти мені підходиш, а може мені твоя пропозиція якось так не підходить. Тобто, скоріше всього, тут не стільки про ревність все-таки, а скільки от про те, що кожен гнув, кожен гнув свою, ну, якби версію <laughs> паж жезлів. Знов паж, дивіться, якимсь макаром все одно показують на вас і жриця, і жрець, ваші енергії. А в нього при імператорі з підсвідомості і магу такого дієвого, від мага до імператора, який у нього на підсвідомості, тобто такого величного мужа, треба ще, ну, пройти <laughs> всі позиції від пажа, лицаря, от там він зараз десь буде проявлятися в лицарі відносно вас. Ну, якийсь ближній час. Але, судячи по всьому, у вас тут виходить ще колісниця після того всього. По жриці, я думаю, ви або переконаєте, або його, або себе, король Пентаклів. Е, можливо, його, що його пропозиції мають бути або, ну, якось спрямовані більш, а, я навіть більш, ну, у вас стільки, ой, у вас стільки оцього або закоханості, або стільки цього, цього кохання, або стільки ви готові дарувати, або, ну, ви розумієте, якось так, щоб він е, діяв не так жорстко, не так прагматично, от більше якось відкрито, любляче, або щоб він розставив пріоритети, або щоб він зробив правильні вибори. От якось так, він це зробить, і це відкриє дорогу. І він для вас іде, бачите, все-таки король Пентаклів іде в вашу сторону. А, ну, я думаю, свій е, урок, який був, там енергія спочатку йшла пажа Пентаклів, він вивчить. Ну, тобто, і спрогресує. <laughs> Далі, король кубків. Ну що, тримайте, короля кубків ще витягнула. Я думаю, що він зрозуміє або відчує Свою любов, вашу любов, якось так. І ця п'ятірка, ці такі якісь критичні зміни просто підуть з вашого життя. Все, дякую вам і до зустрічей!